Я раніше слідкувала, не знаю, пробувала шукати якісь визначення соціального підприємства в Україні. Як такого фіксованого я не знайшла, і тому я трішки підглядала інші закордонні варіанти. Соціальний бізнес – це той, що на постійній основі долучається до вирішення певної проблеми. Ми, як на постійній основі, займаємося переробкою обрізків, я вважаю, що ми є соціальним бізнесом. Тобто ця, ця проблема нас цікавить, ми постійно переробляємо. Тобто це не є якась разова акція, що ми там закупили якийсь мішок обрізків, його пошили, там переробили в, не знаю, три бананки, це пофотографували. Це на постійній основі. Тому це така частина саме соціальна, на мою думку, нашого бізнесу. Але мені дуже цінно і важливо, що люди купують наші наплічники і бананки через те, що вони їм подобаються, через те, що вони якісні, через те, що вони міцні, а не через те, що це пошито з обрізків, було би добре це придбати. Тобто на даний момент я відчуваю, що ми трошки змінюємо своє бачення бренду на те, що ми робимо просто кльові речі, ще й з додатковою цінністю саме переробки. Бо до нас повертаються, люди повторно замовляють для себе, для своїх друзів, родини і багатьох людей рекомендують нас. Я вважаю, що це дуже є хороший показник якості і того, що людям, ну, подобається ідея. І виходить, що завдяки тому, що є можливість самому складати, складати кольорові комбінації, люди ще й можуть визначати, які кольори наплічника будуть в них, і це їм ще більш цікаво. Тобто, окрім того, що ми пропонуємо якісний товар яскравий, люди ще можуть самовиражатися завдяки йому, бо вони можуть обирати, мені, будь ласка, в кольорах там прапор моєї області таке є, там, або я хочу там кольори, не знаю, своєї улюбленої співачки альбому туди додати. Такі варіанти в нас також є по замовленнях. І це дуже класно, що люди ось бачать якесь самовираження в цьому. І те, що ще плюс ця додаткова вартість, цінність переробки, це для мене дуже втішно. Тобто люди купують товар, який будуть носити, використовувати, рекомендувати, і ми ще й заодно повернули коло користування там трішки обрізків, які замість того могли викинути на смітник. Тому це приємно. На даний момент якраз я купила курси <laughs> по маркетингу, буду вчитися, постійно вчуся. Сім років я постійно вчуся, щось нове дізнаюся, це постійно щось цікаве і неочікуване для мене. І на даний момент виходить, що нам потрібно збільшувати охоплення аудиторії і також виходити за кордон. Ми трохи, трішки продавали за кордон завдяки Etsy, але потрібно ще більші масштаби брати. Тобто маркетинг як такий, зараз я не можу сказати, що у нас є стратегія на три роки і ми там все знаємо, як воно буде. Це доволі ситуативно. Тобто ми все одно стараємося продумувати ес ем ем-план, це все вибудовувати, розуміти, які акценти ми ставимо там на місяць там, чи на наступних кілька місяців. Це так. Але щось глобальне я буду вчитися робити <laughs> і буду в цьому всьому розбиратися. Тобто на даний момент Це в нас працює те, що ми запускаємо платну рекламу. Ми стараємося співпрацювати з різними людьми, блогерами, які будуть розповідати про нашу продукцію. Також я стараюся десь постійно брати участь в якихось різних подіях, лекціях, відео, де тільки можна. Ми радо приходимо, долучаємося і розповідаємо, бо я вірю, що в перспективі про нас дізнаються більше, почують більше і, можливо, до нас повернуться, аби щось придбати. Тому на даний момент, момент маркетинг – це багато точок дотику. От мені чомусь так здається. І згодом, як я ще щось нове вивчу, я думаю, що ми це в наш бренд додамо. Ну, ми зараз якраз ось це все починаємо вибудовувати. Тобто це зараз дуже цікавий період, ось ця весна, через те, що це і U G C-кріейтори, і блогери, і загалом хочеться заходити на YouTube, і свій блог розвивати, бо все ж таки моя особиста сторінка викликає в людей ще більше довіри до нашого бренду. Окрім того, що вони там за Potrib слідкують, вони ще можуть прийти до мене, подивитися, як це все виготовляється в плані там сторіс, там який у нас настрій в майстерні, загалом обстановка. Особистий бренд, я вважаю, що в нашому випадку він також сприяє довірі. Тому поки що ми назбируємо ось цей досвід в плані роботи з іншими там блогерами і інфлюенсерами, але згодом я думаю, що він буде у нас доволі великий. Перший був час дуже важкий розуміти, що ця, що ця робота потрібна як така загалом. Тобто мені здавалося, що важливо зараз просто йти плести сітки, так, це важливо. Важливо йти, не знаю, копати окопи, робити щось. Я дивилася на ці яскраві наплічники, і мені здавалося, що це не потрібно. Тобто, що, можливо, зараз моя робота як така закінчилася, і потрібно буде робити щось зовсім інше. Це було важко зрозуміти, бо ну, це праця, в якій вклалося там кілька років, і я дуже в це вірила. Але мені здавалося, що зараз вона не має сенсу. Можливо, багато хто це відчував там в своїй діяльності. І щоб повернутися до розуміння того, що ну, бренд цікавий, і наплічники людям потрібні, і яскраві наплічники людям потрібні, потрібен був час. От. І ось цей час, він був якийсь дуже довгий. І згодом ставлення змінилося. Я не можу сказати, що я там не любила Potrib, чи там якось від нього відійшла. Ні, це просто про те, що довести собі важливість цієї роботи загалом, коли навколо просто якийсь кінець світу. Любов є, вона залишилася. Єдине, що, можливо, змінилося якесь відчуття. От я готова до того, що я можу встати ранком, і майстерні як такої немає. Майстерня у Львові, і багато прильотів, які були у Львові загалом, вони недалеко від виробництва. І кожен ранок, <laughs> коли я там бачила, що були обстріли, я така, можливо, це десь біля нас, або, можливо, це будівля, де ми є. І ось це просто готовність до того, що цього може не стати, Ну, це сумно, але якось, ну, дамо цьому раду, все одно все буде окей, і ми купимо нове обладнання, і ми не залишимося самі з цією проблемою, і нам допоможуть, і все можна буде відновити. Головне, щоб з людьми все було добре. А речі – це речі, тобто завжди їх можна буде купити, завжди можна буде взяти інше приміщення, головне, щоб ніхто не постраждав. І ось це якесь ставлення до того, що майстерня як виробництво може зникнути, але як ідея, як Potrib, вона все одно існує. Тобто, можливо, ми просто затратимо більше часу, аби це все відновити, це так. Але чи будемо ми це відновлювати, якщо раптом майстерні не стане там якісь е, дні, це, я думаю, так, ми будемо відновлювати і будемо працювати далі. Просто готовність до цього є, як би це сумно не було, але на даний момент у нас така реальність і потрібно адаптуватися до такого розвитку подій. Так, був, був час, коли ми дуже багато шили наплічників і бананок е, з блакитно-жовтих кольорів. От їх реально було дуже багато. Це також і була зацікавленість в людей з-за кордону, і українці також, які живуть за кордоном, писали нам, аби замовити, або з-за кордону нам просто писали слова підтримки. І ми якраз в цей час були на Etsy, представлені на такій платформі по продажах, і люди замовляли в нас. Тому попит, цікавість до українського продукту як такого, він зріс, мені здається, і це привернуло багато уваги до українців як загалом. Не можу сказати визнання, бо ми робили наплічники перед тим і все окей, просто ось ця якась підтримка ширша, вона відчувалася, тобто це було приємно.